Добрий день, дорогесенькі мої! Мене звати Анна, і ви на моєму каналі «Хочу в Італію». Я сьогодні вам розкажу, які я креми використовую, щоб мати таку гарну шкіру, як в мене. Бачите, ідеальна, ідеальна шкіра, без зморшків, без ніяких дефектів. І в мене роки є, я вже бабця, але я молода і красива, і я вам зараз всі секрети розкажу. Ну, я трошки пожартувала, мене, мені таке питання задали, але в мене дійсно шкіра не ідеальна, і я дуже не сильно не стараюся, щоб вона була ідеальна. Я хотіла би стратити багато грошей, як тратять другі, другі що тратять на дорогі креми, на дорогі масажі, на дорогі походи в, е, як називається, в цей косметологічний салони. І я би так хотіла, але я, я завтра, я зараз вам все покажу. Я завтрашнього дня е, почну нове життя. Я, я вам розкажу, як. Перше, я вам хочу сказати, що буде з Гвідою, е, хата Гвіда, що буде з нею. Я трошки так перерву, але пізніше розкажу. Вас, напевне, багатьох цікавить, бо я, е, Гвідо – це золота людина, який пішов з життя, інфаркт в нього стався, <laughs> пішов до лікарні, полежав тиждень в лікарні і вернувся до хати на один день і помер. Хата е, залишається синові. Сина, е, єдиний син. Син не жаліє, що він е, одинак, бо ще колись давно ми разом в хаті сміялися, жартували, і я йому задала таке питання, чи ти не жалієш, що ти один син, бо в мене теж один син. І я не знаю, у мене є брат, а як, як себе людина почуває, якщо вона одна, одна у батьків? Розумієте, як це так? Я йому задала таке питання синові, чи, чи йому, чи він не жаліє, що, як він себе відчуває, бо він один в батьків, чи йому не хотілося би мати брата або сестру. І син мені відповів абсолютно ні, тому що так зі сміхом, як по-італійськи, отак весело, він сказав абсолютно ні, тому що пізніше мені не треба, мені не прийдеться сваритися, це все ділити, бо в Італії в кінці вже як батьки залишають і йдуть на небо, тоді завжди ділять, і хтось задоволений більше, хтось задоволений менше, і воно так, так як по цілому світі. Ця хата, де жив Гвідо, звичайно, піде синові. Ще, як, ще на початку я питалася е, Гвіда, Гвідо, що ти думаєш, як твоя хата, ти би хотів, щоб, що з нею буде, на твою думку, її продадуть, чи, чи може внук твій піде жити, бо Гвідо має одного єдиного внука, який зараз має двадцять шість років. І, е, ну, Гвідо, знаєте, як старша людина, е, Ну так, він би хотів, звичайно, я завжди хвалила, дивись, яка твоя хата гарна, яка твоя хата тут і сад є, і на два поверхи, і машину можна поставити, і там ще та кімнатка з другої сторони. Е, і, і саме основне, що вона в місті, в такій центральній зоні, але вона, е, вона є м, е, вхід, незалежний вхід, це дуже добре. Кондомініо, він живе в великому будинку, кондомініо е, тут має свій, а він має свій окремий вхід, і це дуже-дуже добре. Е, Що буде з цієї хати? Бо на похороні, як я була, я спиталася в сина, що буде з тої хати. Кажу, ти будеш здавати в affitto? Бо я, я би цю квартиру здавала в affitto. Тому що, е, тому що лічно я би здавала в affitto. Е, син, е, я йому задала це питання, біля нас стояли другі родичі, м, стояла дочка м, брата Гвіда, Гвідо мав старшого брата, якого вже нема, стояла дочка, яка не замужем, розвелася і дітей немає. Вона біля мене стояла, більше другі родичі, всі ми разом стояли. В такому, там шість чоловік нас десь, сім-сім чоловік було. І м, я, е, та родичка, як почула, що я задала таке питання синові, вона е, відповіла скоріше, е, ніж відповів син. Я його питаюся, е, ну, що ти будеш здавати в affitto? А ця родичка зразу, та вони все зруйнують, no, affitto no, та вони все зруйнують, ті, що прийдуть нові. І все зруйнують. Ну, що там руйнувати? Я розумію, що там, ну, що там руйнувати? Ви мою ха-, ви бачили, я вам показувала, що там руйнувати? Син сказав, що він буде її продавати. Каже, напевне, буду продавати. І от тепер собі подумайте, оця хата буде закрита, що там руйнувати, до чого я це веду? Ця хата буде закрита, наприклад, один рік, вона вже закрита, так? Вона вже не дихає так, як має бути. Один рік вона буде закрита, вона один рік буде продаватися. Після того року, навіть якщо вона через один рік, через шість місяців вона продасться, що ви думаєте? Це все, що є, все викинуть, викинуть все. Тому що новий покупець, він не хоче, він не хоче чужих речей, він абсолютно не хоче. Він хоче нову чисту хату, та як я купила. Я купила хату, тут в мене нічого не було. У мене була причіплена, та якби умивальник, бо, ну, туалет не могли вони викинути, мусить бути туалет. Е, ванна стара, о, е, воно мусить бути. Цей туалет і умивальник, і ванна, і біде, воно стояло старе, що має п'ятдесят років. І в кухні так само, вода отак, е, не текла, все було закрито, але умивальник і кран був. Та як в кухні не було, тільки був умивальник і кран.
От, що я хочу сказати, що вони це все викинуть, м, молоді. Е, Пізніше, що може залишитися? От в нього гарна ліблерія, ту, що Гвідо зробив, це може залишитися, книжки теж, ніхто старих тих книжок не хоче, то все буде викидатися, ви розумієте? двадцять відсотків залишиться, всю решту вони викинуть. То про яку ми мову будемо говорити, що це все, е, що прийдуть і зруйнують. Я розумію, що зруйнують, е, зруйнують. Ну, але що там оберігати? Це ж не новий євроремонт, все нове, все, все дороге. Е, от тоді дійсно от, осторожно, бо там душ, наприклад, е, нова, умивальник новий, е, там щось можуть подряпати, розсей. А я би здавала, дорогесенькі мої, я би здавала. І шістсот, е, на навіть не шістсот. Він чого? Він боїться, він боїться, наприклад, е, здавати, бо є в нас такі випадки, що люди можуть за-, заселитися, а пізніше, м, так якби тяжко, ну, не працюють, можуть втратити роботу, не платять, за, за, не платять, можуть бути маленькі проблеми. Але якщо син би сказав, наприклад, треба посилати люд-, людей, яких ти знаєш. Наприклад, він би мені сказав: Анна, знайди мені людей, я хочу здати в афіту, знайди мені нормальних людей. Він скаже, я да, навіть за п'ятсот, така хата вона вартує там сімсот, наприклад. Лише от якихось странєрів, українців, українці би якісь пішли за п'ятсот євро жити в такій величезній хаті. Залиши, вони будуть задоволені, він просто не знає, як це, як це робиться. Залиши тим українцям все так, як воно є. Оті ложки, оті тарілки, оті каструлі, там, які хочеш, там багато дорогих каструль було, таких всяких, е, ачаю, дорогих, якісних, з таким дном великим. Е, марки хороші. Забери тих пару каструль, якщо ти бачиш, що забагато, лиши вс-, все так, як має бути, довіряй тим українцям, ті книжки забери, ніхто тобі тих вже книжок не, не, не цей. Я би, наприклад, привела таку людину, я знаю, я даю гарантію від українців, бо українки теж, українці теж різні є, дорогесенькі мої, але вже в кожного українця на чолі написано, ось тут написано, тільки ви отак глянете, і вже написано, що за українець є. Бо ми, італійці, наш так ще не розуміють, а два українці, як зустрінуться в Італії, вони дуже розуміють, хто чим дихає, ви розумієте? Хто чим дихає. І ба-, тобі баста от так от трошки поговорити навіть з українцем, і я вже бачу, що за людина. Ви розумієте? І от якби вони мені сказали, наприклад, поможи мені знайти, я би помогла десь там пасапароля, може хтось з наших хоче, наприклад, залишати, має якусь, е, м, хату таку, де, де є вологість, е, Бо в Гіда гарна хата була, вона була суха. Хтось якусь вологість має, або якийсь дуже маленько, або десь далеко живе, не хоче доїжджати. А він, я була б йому знайшла, за шістсот євро була би знайшла. І, і не тільки він би мені сказав, він би ще сказав і другим, і третім, і четвертим. Так, ми би йому знайшли. І взяти навіть п'ятсот євро, мінімальна така от ціна за таку велику хату, і ти в рік маєш шість тисяч. шість тисяч. Пройде тобі три роки, а три роки дуже скоро пройде, бо ту хату він може поставити в продаж, і він не схоче її упустити, і та хата може в нього стояти ще три роки, продаватися отак впусту. А якщо би він здав за п'ятсот євро, ця квартира була би, йому би вийшло вісімнадцять тисяч, вісімнадцять тисяч було б. Ну там якісь, якщо би оформив, там якісь податки, бо один, е, що, як хто, хто здає в афіт, то платить ось такий податок, і приблизно виходить йому одна місячна зарплата. Наприклад, він бере за дванадцять місяців, він бере дванадцять оплат, одна зарплата йде на ці, на ці податки. Скажімо, він, нехай би він платив шістсот євро кожного року за, за те, що він здає квартиру, да? За такий податок. Все одно йому було би вигідно. Але він її не продає, він її продає, він не хоче її продавати. Буде отак закрита вона. І будуть так тримати, і бо італійці боють, боються здавати таку квартиру, боються здавати. А я би здала. Що там? Так само тут моя сусідка так само. Е, вона зараз перейшла, е, і вона е, перейшла, і вона м, так само здавала колись квартиру, м, то її по наслідству від мами її. Вона жила в центрі, і вона від мами її. І теж так, то ремонт вже багато років цю квартиру не ремонтували. Вона запустила якихось там цих от. І правильно, що її там трошки зруйнували, трошки щось зруйнували. Але, е, але скажімо, ця ж квартира не була з ремонтом, вона вже мала ремонт п'ятдесят років. А в Італії п'ятдесят років цей ремонт ще такий добрий, ще він такий добрий. Тут як роблять один раз, воно дуже, воно на п'ятдесят років, воно нічого не ломиться, все окей. І І що тепер? Вона от вигнала тих і, і сама пішла тут робити, ну, зробила ідеальний ремонт, моя сусідка абсолютно. Вона все-все викинула, все нове так само, як я. Вікна, двері, підлогу. Все нове, все нове зробила, гарно, паркет зробила, все-все поміняла, і вона вже тут живе. Ну, ту, тут для чого берегти, що тобі тут щось, вони тут, тут там трошки поламали, трошки знищили, ну все одно, ну знищили, от зараз ти все викинула і, і навіть тобі і того не треба було, того, що, що вони там знищили. Вона, вибачте. <laughs> Мамма мія. Інверно, <laughs> інверно, треба не звидути. Мама мія, як це не красиво, це не гарно. Зараз я вам хочу розказати, як мати гарну шкіру і як е, доглядати, який догляд я роблю, перш за все. З завтрашнього дня я починаю ось з цього. Бачите, що я купила? От, от, щоб мати здоров'я, це є така куркума. Куркума біологіка, має бути біо сто процентів. Я поки що купила в супермеркату, я її знайшла. І зараз е, мого компанію знову нема два дні, бо він поїхав е, грати. От він тут мені медалі, при остатня, е, остатня медаль, яку він мені привіз, коппа, ось така, бачите, о, він привозить дуже часто ось такі коппи. Так, тут шампанське пити, я не знаю, що з цим робити. Це отака невелика. Це третє місце, дорогесенькі мої. Третє місце. Ви бачите? Третє місце завоював. І такі він різні привозить. Ну, його знову нема два дні. І я сама в хаті. Що я хотіла сказати? Ага, як він приїде, ми обов'язково в інтернет закажемо ось таку куркуму. Ми пили вже раніше, тому що куркума, ось така куркума, вона є, запам'ятайте, номер один зі всіх, зі всіх е, infiammazione, quando є інфіамаціон, запальний процес е, в організмі. Мій компанію такі всякі п'є, я теж це пила, я теж купляла, я щось перестала, я вже, я раніше пила і купляла так само, купляла в супермеркато, теж біо, інакша марка не така. І я купляла, і дається ложечка і з тим, з тепленьким молочком, або де-небудь в воді навіть можна, воно в воді неприємне, але що там, пів, то основне там ложечку дві кожен день, і ось так випив, як лікарство, і все. Воно, запах я його лічно не люблю. До кухні дають, хто готує, хто готує, дає до, до, до всього, де до капусти, де ви хочете, всюди, всюди дають, але я цей запах не люблю. Не люблю я в кухні, до зуб, до, до, до першого, до другого, до м'яса, всюди можна кидати, де ви хочете, я цього запаху, він міняє запах, міняє колір, я цього не люблю. І я буду це пити. Дуже строго я себе буду зараз, буде автодисципліна. Так, які я креми вживаю, дорогесенькі мої? Я не вживаю ніяких кремів. Ну, креми, давайте будемо говорити серйозно. Я багато років в Італії, так? Я приїхала молода, некрасива, і, і тут я себе почала почувати красивою. Це таке, як дерево пересадити, розумієте, як дерево пересадиш і, за, і посадиш його в таку землю родючу, воно почне розцвітати. І воно цвіте і росте гарно.
Я приїхала в Італію, почала заробляти, почала працювати на себе, заробляти гроші. Перші мої гроші, такі настоячі, з якими можна було зробити багато, в смислі, що можна собі було піти і дозволити купити крем за сто євро. Я такого ніколи, ніколи не робила. Я тут в косметичні кабінети колись ходила. Я ходила, тому що, знаєте, молода, хочеш там якийсь один, другий кавалер, хочеш третій бути, і ти для тих кавалерів хочеш бути сама найкрасивіша, сама така е, ще красивіша, ніж ти є. І я робила всякі там чистку лиця, туди-сюди. Зараз я нічого, нічого не роблю. І ніяких кремів я, може, в своєму житті, може, один крем якийсь дорогий купила, була, що коштував саме найбільше, це п'ятдесят євро. Зараз я нічого не купляю, тому що я бачу людей, жінок, жінок, я бачу таких жінок, які я знаю, що вони сто процентів вони користуються дорогими кремами. Вони мого віку, вони старшого можуть бути мого віку, вони не можуть бути, вони є е, е, трошки старші від мене, мого віку, менш більш так я сказала. Вони мають шкіру таку саму, як я. А я знаю сто процентів, що вони користуються ціле життя дорогими кремами, олійкою особливо, тому що вони забезпечені, вони розумні, вони ходять постійно в палестру, спортивний зал, вони ось такі худесенькі, вони здоров, здоровий образ життя, в них можна багато навчитися. Я їх добре знаю, і харчуються добре. І вони виглядають одинаково, в них шкіра така одинакова, як у мене. Це не означає, що вони от дорогими кремами і, і, і в них все окей, що вони на десять років молодші. Вони, звичайно, виглядають молодші від своїх ровесників, але не тому, що вони креми дорогі вживають, а тому, що вони живуть, роблять здоровий стиль життя, дорогесенькі мої. Саме найкраще і то, що допомагає, треба вночі добре спати. Треба вісім годин сім спати, треба десять тридцять виключати все і все. І лежати в ліжку тихо-тихо, і, і так привикнеш заснути. Ніколи собі не, не, не дозволяти лягати більше після одинадцятої, після дванадцятої години ночі. Не треба. І здорово їсти. Здорово, здорову їжу їсти. Здорово їсти. Я завтрашнього дня буде автодисципліна. Це означає автодисципліна, це означає строго, строга сама до себе. Мій компанію під, підстроюється, тому що він, він так само розумний, він так само розуміє, що це добре, він, я з ним проблем не маю. Він не є такий манджоне, як Віталій <laughs> говорить. Манджоне це такий означає, що все підряд їсть, якісь афітаті, багет там візьме, хліба білого накупує, об'ївся. Ні, він отак, він такий от, він делікатний такий, він от поїв і все, він так ціле життя, так його мама навчила, і він так навіть в рот нічого не візьме. Якщо там я, наприклад, щось там в четвертій хочу ще щось з'їсти, йому там щось за- за- запропоную, якийсь бутерброд, він ніколи не візьме. Він каже, ну, або в шостій годині, нічого в рот він не візьме. Він знає, в восьмій годині вечеря, все. І він в восьмій годині їсть.
І це мені дуже в ньому подобається. Дорогесенькі мої. Крем, який я купила, бачите, ось такий крем я купила. Чому я його купила? Бо він майже натуральний сто процентів. Я від нього нічого не чекала, я знала, він є недорогий, він є зовсім дешевий, але він натуральний сто процентів. Мені крем треба е, тільки під тональним кремом. От тональний крем е, я купляю дорогий. От єдине, що я купляю і на, на чому я не економлю, це тональний крем. Тональний крем я тут не маю, але в мене марка остатня, я купляю такі, що мають сорок-п'ятдесят євро, ці креми такі дорогі. Е, крем, остатній крем, яка в мене марка? Клінік, мені здається, Клінік. Не маю, я тут не взяла. Пізніше зараз що я купила? Я зараз остатній крем купила ось такий, ось такий, це на літо вже, бачите? Це, це дуже такий простий крем, він є, тут написано, е, він теж idratante, він дуже idratante, особливо він такий вам е, шкірку таку, е, коладжени тут є. Він вас зро-, він вам зробить шкірку таку, е, та що він зробить? Він нічого не зробить, тому що крем дорого не коштує. Я його купила через те, що він е, idratante, і просто мені треба крем, який мені під тональний крем. Під тональний крем, тому що тональний крем наносити на шкіру це недобре. По-перше, він погано нано-, наношується, по-друге, він е, на шкіру недобре. Треба ліпше таку основу зробити з такого крему. Я ось такий крем. Цей крем я буду використовувати літом. Це єдиний крем, який я можу літом покористуватися. І е, я, тому що він дуже натуральний, він дуже скоро впитує. Ось така баночка, бачите, всі його знають, всі його знають, бачите? Ось, я вже тут почала трошки, бачите? Почала я. Це було тепло в машині, і він мені так трошки, знаєте, розтопився, так, так якби з'їхав, бачите, але там дирочка така, я вже почала його використовувати. Він, він розами пахне. Крем не залежить від того, <laughs> добрий він, не добрий, чи він пахне. Крем, хороший крем не повинен нічим пахнути, але дев'яносто дев'ять він є натуральний. Другий крем, який я вже забула, що я його маю, але я оцей зараз відложу на зим, на, на цей, на коли буде тепло. А ось це я купила ще, оцей ще крем. Дивіться, бачите, який? Провансалі. Це теж і крем такий натуральний, марка дуже добра, біо. Біо чи не біо? Біо. Біо, і він натуральний, і він idratante. Саме основне, щоб, щоб крем був idratante. Це означає, щоб він вас, щоб вам, знаєте, як яблуко навесні, яке воно таке без, без, безводнене таке, воно таке поморщене, отаке така шкіра. Це idratante має бути. Я його навіть вже забула, що я навіть купила. Я отут шукала, думаю, шукала я оцей крем, щоб вам показати, а нова баночка ще запечатана, дорогесенькі мої.
Зараз я її відкрию, бо мені треба зараз її використовувати. Зараз, бо він такий трошки інакший, а цей на літо я залишу абсолютно. Наче. Чого ж він так погано відкривається? Зараз я відкрию, бо банку все одно треба викидати. Опа! Все одно я буду викидати коробочку, і вона мені не потрібна. Це теж такими, о, така баночка, бачите? Теж натуральний, дев'яносто дев'ять відсотків натуральний. Це означає, що він мені як не поможе, то хоча не зашкодить. Тому що є такі креми, Нівея, оті всі, вони взагалі, вони там мають петроліо. Один раз я була в косметичному кабінеті, одна е, питалася мене, вона, чи якими ти кремами користуєшся? Я кажу, такими супермеркату. Вона каже, ніколи не користуйся такими, типу, Нівея, бо там є багато того петроліо, такої бензини, нафти, і воно шкодить дуже сильно. Ліпше отаке дев'яносто дев'ять натуральне і все. Як не поможе, то хоча не зашкодить. Ось такий, бачите? Такий новесенький, новесенький. Зараз мені треба почати. Гарний, приємний, легесенький. Таким пахне, ну і зефіркою пахне, так дуже-дуже ніжно. Я забула вам ще, бо я ще, може я вам зараз ще покажу скоренько. У мене ще ті олійки різні є, ото я забула вам показати, що я, що я на ніч ним користуюся. Е, ну, напевне, в другому відео, дорогесенькі мої, я вам ще покажу олійку. Я вам покажу ще всі, е, якими я користуюся, тими, во, як вони називаються, яка марка? Е, туш, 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 якою я маркою користуюся, дорогесенькі мої. І завтрашнього дня ось це, ось це, дорогесенькі мої, це буде. Це буде моє, бо я себе мушу поставити в рамках і дуже строга я зі собою маю бути. Лінь, треба лінь від, від, відганяти, треба просто себе заставляти. Гарно їсти, довго спати, ходити, спортом займатися. І просто відганяти лінь від себе. Просто треба її відганяти, ви розумієте? Ви повинні відганяти. Ви взятися, отак стукнути по столі і сказати, все, я себе люблю, хто про мене подумає, як я про себе не подумаю. Роки йдуть і, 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 і це все відбивається на здоров'ї, дорогесенькі мої. Треба, про здоров'я треба думати. Я на тому закінчую. До побачення і до скорої зустрічі. Миру, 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 якнайскоріше. А вам здоров'ячка, дорогесенькі мої. З вами була Анна з Італії. Дякую вам. Я живу в Тоскані, е? В Тоскані, центр Італії. Для новеньких, хто мене бачить перший раз. До зустрічі, дорогенькі мої.